Збірна України з синхронного плавання, повністю складена з харківських спортсменок, здобула дві срібні медалі на європейських іграх, які тривають у польському Кракові. Дебютну нагороду підопічні заслужених тренерів України Світлани Саїдової, Олесі Зайцевої та Валерії Меженіної вибороли в акробатичній груповій програмі. Збірні Франції Влада та Марина Алексієви, Марта Федіна, Вероніка Гришко, Дар'я Мошинська, Ангеліна Овчинникова, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенко поступилися п'ять і три десятих очка. Команду Італії, яка зайняла третю позицію, випередили на сім балів. Ще одне срібло українській команді принесли сестри Алексієви. Вони показали другий результат у довільній програмі дуетів. Продемонструвавши у фіналі яскравий виступ, Влада та Марина пропустили вперед лише іншу пару сестер-близнючок Анну Марію та Еріну Марію Олександрі з Австрії. Позаду залишили дуети з десяти країн. В технічній програмі Алексієви стали четвертими. Також в кроці від п'єдесталу українські синхроністки зупинилися в довільній програмі серед груп. В технічній українська збірна фінішувала на п'ятій позиції. Жіноча збірна України з олімпійського регбі сім із харків'янками Катериною Сорокіною, Єлизаветою Гавриловою та Хамата Ява Хіп у складі стала переможцем першого туру чемпіонату Європи у дивізіоні «Трофі», який проходив у столиці Хорватії Загребі. Не відкладаючи справу в довгий ящик, українки одразу почали втілювати свої ігрові ідеї в життя. В групі А вони послідовно розтрощили Туреччину двадцять два дванадцять, Данію двадцять два нуль, Молдову сорок три нуль, набрали дев'ять балів і вийшли до чвертьфіналу з першого місця. Першим їхнім суперником у плей-офф була збірна Ізраїлю. Особливих проблем вона не доставила, тому команда Олександра Мігунова відсвяткувала успіх із перевагою в двадцять одне очко – двадцять шість п'ять. У півфіналі під жовто-синій куток потрапила Грузія, яка була бита з рахунком двадцять вісім десять. Перемогою над турчанками українські регбістки розпочали загребський тур, перемогою над ними у фінальному матчі і завершили. сімнадцять п'ять, перше місце та золоті медалі. Капітан жіночої збірної України Марина Кишмар удостоїлась індивідуального призу кращому гравцеві стартового туру чемпіонату Європи з регбі сім у дивізіоні «Трофі». Другий тур відбудеться в липні в Будапешті. Учасники студентського чемпіонату України з боксу випробовували один одного на міцність в Броварах. Харків'яни завоювали на місцевому рингу золоту та бронзову медалі. На відмінно літню сесію здав двадцятирічний студент третього курсу Національного педагогічного університету, чемпіон Європи серед юніорів, срібний призер молодіжного чемпіонату континенту, майстер спорту Матвій Ражба. Він піднявся на вищу сходинку п'єдесталу у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Вихованець заслуженого тренера України Валерія Даниленка та Богдана Даниленка провів три бої та всі виграв одноголосним рішенням суддів.
Ще один суперник від зустрічі з харків'янином відмовився. У фінальному поєдинку Матвій Рашба здолав київського боксера Олександра Івкова. Бронзову медаль студентській збірній Харківської області приніс віце-чемпіон країни В'ячеслав Бригоденко. Учень заслуженого тренера України Сергія Данильченка та Андрія Марчука став третім у категорії до сімдесяти одного кілограма. Данила Мансуров посів п'яте місце у першій напівсередній вазі. Ігор Червінський – легенда українського плавання, переможець та неодноразовий призер чемпіонатів Європи, віце-чемпіон світу, учасник чотирьох Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту. І це ще далеко не повний послужний список сорокаоднолітнього спортсмена, який продовжує кар'єру та досить успішно. На чемпіонаті України з плавання на відкритій воді у Києві зірковий ветеран, який представляє школу вищої спортивної майстерності, здобув дві медалі. Золоту на дистанції десять кілометрів, яку він виграв з результатом дві години тринадцять хвилин тридцять п'ять і шістдесят три соті секунди. Найближчого переслідувача підопічний заслуженого тренера України Юрія Веретінова випередив на сорок секунд. У запливі на п'ять кілометрів Червінський фінішував другим, а бронзову медаль завоював сімнадцятирічний харківський марафонець із коледжу спорту та СДЮШОР «Спартак» Дмитро Бойко, який став двократним чемпіоном країни серед юніорів. Він був першим у запливах на п'ять і сім з половиною кілометрів. Готували Бойка до змагань Валентин Гапонов та Веретінов. Футбольний клуб «Універ Динамо» прервав свою переможну серію з чотирьох матчів у відкритому чемпіонаті Вінниці. У п'ятому турі харків'яни поступилися команді «Орлівка» один два. Перший м'яч господарі поля пропустили на восьмій хвилині, другий на сорок шостій. Як не просив президент харківського клубу Сергій Бортник своїх футболістів проявляти біля чужих воріт винахідливість та забивати голи, зробити це білосинім вдалося лише одного разу, коли на шістдесят четвертій хвилині рахунок розмочив Владислав Щербань. У таблиці відкритого чемпіонату Вінниці «Універ Динамо» ділить перше-друге місця із Поділлям. У шостому турі лідери зіграють між собою. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.